Вітаю, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. Сьогодні я покажу таке чудове надходження. Це Volkswagen Passat в кузові B п'ять в універсалі дев'яносто сьомого року на один і шість бензиновому самому звичайному двигуні. Додатково встановлене газове обладнання для економії. На механічній коробці передач, обладнаний системою переднього приводу. Технічно, в принципі, автомобільчик без нарікань. У нас продається за ціною чотири тисячі чотириста дев'яносто доларів. У нас є люк на даху, релінги. Ось така ось передня оптика. Легкосплавні диски на хорошій гумі. По кузову є ось такі по цій стороні незначні сліди експлуатації. Вікна у нас тоновані, вмісткий багажний відсік. Все працює справно у автомобіля. На рахунок заднього ряду нас тут зустрічають ось такі ось гарні шкіряні дверні карти, вже перешиті. Тут ось такий комбінований салон. Вмісткий задній ряд. На рахунок переднього ряду сидінь у нас є передній електропакет. Тут дверні карти також повністю перешиті. Дуже цікавий салон в гарному стані для таких років. Шкіряне кермо, п'ятиступенева механічна коробка передач. Ось такий ось чудовий автомобіль. І я нагадую, що він у нас продається за ціною всього лише чотири тисячі чотириста дев'яносто доларів. Кого зацікавила ось така пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також такий автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».